Інший приклад – це є місто Добропілля Донецької області. Це є організація, яка була створена, і ми до створення її ми теж долучилися у дві тисячі тринадцятому році. І це агенція, яка створена як громадська організація, тобто це не є установа, а громадська організація, створена конкретними фізичними особами. Там працює три особи, і специфіка діяльності – це Центр муніципального розвитку Добропілля. Те, що ця агенція допомагає владі в реалізації пар-, програми соціального партнерства з компанією ДТЕК. Тобто ДТЕК є найбільшим працедавцем в місті, компанія впроваджує програму соціальної відповідальності бізнесу, і багато з тих проєктів, які реалізовуються, власне, проектним менеджментом займається Центр муніципального розвитку, тобто інституція місцевого економічного розвитку. Бо влада не має на це ні компетенції, ні часу, ні можливості. Власне, ця агенція взяла на себе допомогу великому бізнесу в реалізації проєктів на території. З іншої сторони, та сама агенція залучає інші грантові кошти на місто Добропілля, і це теж допомагає, власне, знайти цей ефект синергії. І останній приклад – це Центр регіонального розвитку в Новому Роздолі, який очолює мій колега Володимир Крижанівський, якого ви побачите у наступних лекціях. Власне, це агенція місцевого економічного розвитку була створена у дві тисячі чотирнадцятому році під час проекту, пов'язаного з рекультивацією колишніх сірчаних територій, тобто постіндустріальних територій, під індустріальний парк. І, власне, в рамках реалізації, поки робився твердий компонент цього проекту, м'який компонент передбачав створення такої інституції, агенції місцевого економічного розвитку, яка була названа Центр регіональний розвиток, яка б, власне, забезпечила сталість результатів цього проекту, підтягнення нових грантових можливостей, підтягнення інвесторів на територію. І це є цікавий приклад, коли можна закладати в проекти, пов'язані з якимись твердими компонентами, будівництвами, рекультиваціями, м'які компоненти, такі як створення агенції місцевого економічного розвитку. Тобто це добрий приклад, як можна в рамках великих проектів допомагати у створенні, власне, таких інституцій місцевого економічного розвитку. Агенції місцевого економічного розвитку в Україні зараз значно більше, ніж тих п'ять, яких, з якими, про які я говорив. Є кілька інших прикладів, ви можете знайти в публікації про агенції місцевого економічного розвитку, лінк на яку ви можете знайти в матеріалах до цього курсу. Там є мапа агенції, звичайно, що вона подана станом на кінець дві тисячі тринадцятого року. Зараз є значно більша кількість агенцій Америки були створені за цей період, але принаймні воно дасть вам ще додаткові приклади агенцій, які були створені в Україні і де ви можете зазнайомитись з цілями, функціонуванням цих агенцій. Отже, я радий, що ви дослухали до кінця першу тему нашого курсу, де ми говорили про інституції місцевого економічного розвитку, про теорію питання.
Я розумію, що, можливо, було дещо важко на початках, тому що ми почитали, починали про суспільний договір, про систему регіонального розвитку, про те, що таке інституційний ландшафт, якого типу організації, інституції існують на території, взагалі, що таке інституції місцевого економічного розвитку, чим вони відрізняються від інших організацій. Ми з вами проговорили про фактори, які впливають на створення, про функції, які можуть мати інституції місцевого економічного розвитку, і так само пройшлися на кілька прикладів живих реальних інституцій. Маю надію, що вам це сподобалось, що ви ем, захочете дізнатися більше в тих матеріалах, які ми надаємо до цього курсу. Але ми так само маємо для вас і домашнє завдання. І причому домашнє завдання є дуже практичне і конкретне. Очевидно, якщо ви слухаєте цей курс, ви працюєте на певній території, ви хочете створювати або, можливо, у вас вже є діюча агенція місцевого економічного розвитку. І ми б хотіли вам поставити завдання підготувати п'ять аргументів для вашої ради, чи це Рада об'єднаної територіальної громади, чи міська рада. П'ять аргументів для депутатів, чому потрібно створити агенцію місцевого економічного розвитку на вашій території. І я маю надію, що той матеріал, який ви почули, який ви ще почитаєте, він вам допоможе в тому, щоб вийти на тих п'ять залізобетонних аргументів, після яких всі депутати одноголосно проголосують за створення агенції місцевого економічного розвитку у вас на території. Дякую, що дослухали. Бажаю вам успіху з домашнім завданням. І якщо у вас будуть запитання, ставте їх на форумі, не бійтесь, ми з радістю відповімо вам на ті запитання, які у вас можуть бути. Дякую вам за увагу.